Поліна та Софія – десятикласниці. До подвійного свята ЗСУ та Миколая підготували подарунки власноруч.
За свої кишенькові гроші ми купували різні смаколики, чай, каву, печиво та шкарпетки. Я думаю, що це дуже важливо, тому що це підтримує наших воїнів та надає їм більшої сили для перемоги.
На листівці я писала слова побажання, щоб побільше було здоров'я, щоб вони берегли себе, бо вони дають нам змогу жити і не хвилюватися за наше майбутнє.
До акції долучилася і малеча. Людмила навчається у четвертому класі. Для воїнів підготувала малюнки та поробки.
Я малюю для ЗСУ соняшник, щоб у них був гарний настрій.
Всі 154 школи Дніпра вирішили зробити свято для військових. За 2 тижні вдалося зібрати майже 8 тисяч пакунків.
Беру до рук, а тут сердечко. І дитячою рукою написано: "Повертайся живим". Ось такі обереги одна зі шкіл вкладає. Рідна хата чекає солдата. Кожна скринька, вона до сліз, до сліз. От, наприклад, ось такі анголята, охоронці.
Основна ідея – порадувати кожного захисника персональним подарунком, створеним маленькими українцями з великою любов'ю.
Уже в мережі можна бачити подяку від них, відео, фото, ось ці, що підтверджують, що вже отримали ось ці обереги і скриньки.
Акція ще триває. Ті подарунки, які не встигнуть передати до 6 грудня, надішлють військовим до Різдва.